Я не знаю, можливо, що я була готова, і, типу, в нас так розкрилось максимально, але ти працюєш дуже ніжно, реально ніжно. Для, для підсвідомості, для тіла. Е, я розумію, що вау. Я ще така думаю, о, це вже все? Закін... Закінчилось? Ну, типу, сесія. Думаю, так легко. І от ти про цю легкість. Тільки з тобою я відчувала себе комфортно. І я згадую самий початок, як ми е, були на сесії. Я ж себе бачила в майбутньому, але я завжди відкладала, я не зможу зараз це зробити. І тут я просто розумію, я сідаю і прописую все. Це туди, куди мені й треба йти. І мене от, ось так ось викручувало для того, щоб я це зрозуміла. Змінилося все. Це вже третій місяць я хотіла вийти з операційки. Мене дуже швидко і викинули. І тут у мене просто е, забирають всі проєкти, в яких я була включена.